Слава Україні! 4 грудня пропоную провести вам в інформаційній компанії Першого Подільського. Одеса була під прицілом ворога, постраждали люди та критичні об'єкти. Хмельниччина засуджено до 5 років ув'язнення хмельничанина за привласнення банківської карти та крадіжку в умовах воєнного стану. У ніч проти 4 грудня противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також 138 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на ранок протиповітряною обороною збито або ж подавлено 114 ворожих БПЛА на півночі, півдні та сході країни. На жаль, зафіксовано влучання балістичних ракет та 24 ударних БПЛА на 14 локаціях. Неспокійно цієї ночі було в Одесі. Ворог атакував безпілотниками. Внаслідок атаки виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури, пошкоджено будинки та шестеро людей постраждало. В окремих квартирах через ударну хвилю опинилися заблоковані дві людини, яких рятувальники спільно із поліцейськими деблокували та передали медикам. Пожежу вдалося швидко ліквідувати, попри повторний сигнал повітряної тривоги. Також на місці працювали психологи ДСНС, які надали допомогу 33 людям, серед яких шестеро дітей. Для мешканців будинки організували пункти незламності від ДСНС, Червоного Хреста та міської влади. Красилівська громада у скорботі. Сьогодні додому на щиті повертається відважний воїн Юрій Казмірук, 1993 року народження. На жаль, чоловік загинув, захищаючи Україну 1 грудня на Дніпропетровщині. Поховають героя у рідному селі Щиборівка. Світла пам'ять оборонцю, щирі співчуття рідним. За публічного обвинувачення окружної прокуратури міста Хмельницького 46-річного місцевого мешканця визнано винним у привласненні офіційного документа, вчиненому у корисливих мотивах, та крадіжці, вчиненій повторно в умовах воєнного стану. У лютому 2025 року засуджений на одній із зупинок громадського транспорту в обласному центрі знайшов та привласнив кредитну банківську картку місцевої мешканки. Отримавши доступ до картки, чоловік впродовж 2 днів розраховувався нею у магазинах, закладах харчування та аптеках. Загалом він здійснив 44 покупки, використовуючи функцію оплати без введення пін-коду на суму понад 30 тисяч гривень. Засуджений неодноразово судимий за вчинення злочинів та провів за ґратами понад 9 років. Вироком суду йому призначено покарання у виді 5 років позбавлення волі.
У Хмельницькій військовій адміністрації попереджають, сьогодні в межах Кам'янець-Подільської територіальної громади заплановані військові навчання. Буде гучно з 9 ранку до 15:00. Прохання мешканців зберігати спокій, однак не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Від цього залежить ваша безпека. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін разом із представниками області перебуває у графстві Дербішир у Великобританії. Мета поїздки – посилення міжнародного партнерства, залучення інвестицій, розвиток енергетичних та туристичних проєктів, а також розширення підтримки для українських ветеранів. Попереду важливі зустрічі, покликані перетворити партнерські наміри на конкретні економічні та соціальні проєкти для відновлення і розвитку Хмельниччини. За добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 598 повідомлень про події та правопорушення. 119 із них кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху склали 155 адміністративних протоколів, із них 14 за керування транспортом у нетверезому стані. Також зареєстровано дві дорожніх транспортні пригоди, у яких одна людина загинула та одна отримала тілесні ушкодження. Ще 13 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 550 повідомлень від мешканців області. Сьогодні, 4 грудня, протягом дня на території Хмельниччини буде хмарно, без істотних опадів. Температура повітря по області прогріється до 8 градусів тепла. Дякую вам за приділений час. Це все, що встигаю розповісти вам на цю мить. А допоки ми готуємо новий випуск, пропоную слідкувати